Вітаю усіх любителів виноградного соку, а можливо чарчини гарного домашнього виноградного вина. Ви на каналі "Для людей і про людей", і я його автор і ведучий Микола. Сьогодні я вам хочу показати одну річ. Ось таку, зараз я покажу її ближче. Я переробляв вино, розминав і думаю, покажу своїм підписникам, чим я користуюся і чим і як я це робив раніше. Зараз я візьму ще рулеточку. Ось така нехитра приспособа. Виготовив я її буквально з підручних матеріалів. Зразу покажу вам розміри. Як показує досвід, це такий оптимальний розмір. Отже, довжина ось цієї палки 27 см, це так приблизно. Можливо, ви будете, якщо сподобається, робити під себе. Така ось ручечка, що брати в руку, 10 см і діаметр 11-12, да, 11-12 см. Отже, друзі, було у мене нарвано ось таких 5 відер винограду. Це виноград технічний, я його називаю виноград для вина. Зараз я хочу зважити, скільки у відрі. Ось, друзі, майже 9 кілограм. Це в середньому 45 кілограм було. І ось таке відро я ділю на 3 рази. Потроху загружаю винограду ось в це відро. А так, приблизно на 3 рази. І зараз вам покажу, як працює ось цей інструмент. А поки ми будемо працювати, я вам розповім, як це я робив раніше. Давайте запустимо секундомір, щоб було видно, наскільки я на це витрачаю часу. Ось. Просто таким чином це дуже легко, тому що раніше ми наривали декілька кастрюль 4-відрових на 40 літрів, обривали ягоди з кетягів і сідали з татусем тестем і руками переминали ці ягоди. В цьому році я вирішив Не обривати ягоди, а прямо у відрі. Дивіться, скільки соку. Я не знаю, що це за сорт винограду, чесно скажу. Це головне, знаю, що це і не каберне, і не совіньйон. Такий виноград, але досить соковитий і дуже смачний. Ну, загалом вже, в принципі, достатньо його переминати. Дивіться. Пішла одна хвилина на те, щоб його <clears throat> перемняти. Ну, вже в режимі реального часу вже покажу, скільки ж часу йде на те, щоб переробити ось це відро. Виливаю ось таке емальоване відро. І тепер розділяю ось це на два рази. Це настільки швидко, настільки зручно. Ось сходяться маленькі алкоголіки. Вже почули запах вина. Ой. Вірніше, ще запах соку. Оце я, звісно, так жартую. Таким способом, ну, це не те, що пришвидшує роботу, а набагато легше і набагато ефективніше. Розмір, ось це 12 сантиметрів, як показує досвід, самий такий оптимальний. Якщо його зробити меншим, тоді менша ефективність. Якщо зробити його значно ширшим, буде значно важче переминати виноград. Ну, в принципі, все. Готово. Дивіться, скільки соку. Знову ж таки, переливаю у відро. Потім з цього відра в емальовану кастрюлю на 40 літрів. От, вже висипаю решту винограду. А потім піду до свого виноградника і нарву ще декілька відер. Знаєте, друзі, я попросив би вас підтримати це відео лайком, коментарем, а також підписатися. Але підписатися не просто так. Я обіцяю кожному підписнику, ось хто підпишеться та напише в коментарі «підписалися», чарку віртуального ось цього виноградного молодого вина, для того, щоб осінній вечір якийсь свій провести ось так за чаркою смачнючого вина, згадати досягнення, які були за рік зроблені.
Ну от і все готово. Поміж тими балачками, що ми з вами спілкувалися, на ось таке відро на 9 кг, майже 9 кг винограду, пішло 4 хвилини. Всього лиш. Зупиняю таймер. Не кричи, Багіра, почекай, ще не готово. І вийшло у нас ось майже повне емальоване відро такого продукту, який потім буде киснути. Потім ми трошки додамо в нього цукру і вже тоді під прес. Але то вже тема для іншого відео. От, одна кастрюля у мене вже працює. Я її розмістив в теплому місці. І не знаю, скільки ще буде ще одна кастрюля чи дві. Зараз піду ще рвати виноград. Гарний урожай винограду в цьому році. Ось, дивіться, тут дуже багато листя, але й дуже багато кетягів з виноградом. Ось з такого невеличкого виноградничка. Я думаю, тут буде, ну, два відра таких великих точно. Ось він такого невеликого розміру. Ну і, звісно ж, малинка. Мабуть, сьогодні прийдуть мої дівчата, будуть вибирати ще малинку. Дивіться, яка красива. Запах чудовий, аромат такий. О, і, звісно ж, технолог прийшов головний по вину. Ще хочу вам показати оспівану у народній творчості ось таку ягоду калина. Не дуже рясно вродила, але так як вона досить велика вже, то збереться гарний урожай. Матуся те, що в мене полюбляє калину. Отже, друзі, давайте підведемо підсумок нашого сьогоднішнього короткого відео. О, вже на штани десь хляпнув вином, ну то не страшно. Ось такий помічник, ви бачили самі. Велике відро винограду 9 кг.
3-4 хвилини і готово. Ось цих 5 відер. Ну, поки заніс туди-сюди, поки перелив, ну, хвилин 20. Це дуже гарний результат. А раніше це треба було цілий вечір. Руки від винограду чорні. Ну, а цю річ ми помиємо. Користуюся нею не тільки я, а й сусіди беруть. Таїса, якщо дивиться, а я знаю, що вона дивиться моє відео. Таїса, привіт тобі. З тебе коментар щодо ось цього помічника. Не знаю, як його назвати. Ну, мабуть, товкачик. Друзі, сподобалося відео? Будь ласка, вподобаючку, по можливості коментар. І якщо буде з вас підписка, то з мене чарка гарного виноградного віртуального вина, або хто не п'є вино, тоді соку. На цьому будемо закінчувати. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю. До зустрічі в наступному відео.